Залізничний цех тримає лідерство та виступає без поразок. Першість з баскетболу Ferrexpo добігає кінця, і наступного уікенду у залі спорткомплексу «Динамо» квартет команд зіграє два заключні тури. Протягом турніру явним фаворитом є команда залізничного цеху, де зібрані гравці, які свого часу займалися баскетболом, а зараз підтримують свою фізичну форму у баскетбольній команді «Ріко» під керівництвом Романа Мелетича, який також у складі команди «Залізничний цех».
Такої скорості, як раніше, вже нема, і більше старався грати на команду, бути результативним, ну, в передачі, на підборі хлопцям допомогти і трошки, ну, там, керувати у захисті, тому що, ну, добрий захист – це вже, ну, багато значить. Тому був таким граючим тренером. Дуже добре, коли якісь такі заходи проходять, і я за те, щоб вони були частіше, тому це дуже, ну, класно.
Лідери команди «Залізничний цех» тримають себе у формі і регулярно влучають м'ячем у кільце, у тому числі і у поєдинках першості Ferrexpo. Суперників гравці залізничного цеху перемагають за рахунок наступних факторів.
За рахунок того, що молоді, виходить трохи більше набирати. І трену- тренуємося е, двічі на тиждень, тричі, коли як виходить. То і, а хлопці, мабуть, е, за три роки, мабуть, перший раз вийшли на площадку.
Минулої суботи команда залізничного цеху зіграла із баскетболістами цеху виробництва окатків. Гравці цього колективу, незважаючи на важкі часи, зібрали боєздатну команду і протягом турніру намагалися давати бій суперникам. У матчі із фаворитом своїх партнерів вів за собою лідер команди Ц В О Денис Вітюгов.
Раніше грали, е, була команда, розпалася. Зараз наскільки вистачає часу, настільки і питаємося тренуватися.
А де команда Ц В О так була?
Е, да, була команда С О, ходили, грали, е, займалися, ну якось так.
Ну, а зараз е, без підготовки, так, ска- так би мовити, згадуєте навички минулі.
Е, руки помнят, голова знає, а не хватає мотора.
Тим не менше, сьогодні так, е, організму перевірка була, так?
Безусловно.
Скільки заброс е, закинули?
Ну, за, за, за команду тридцять два очка там з гаком, а сам не знаю, може, голів десять забив. Емоції у нас положительні, хочеться виігрувати, хочеться е, грати, достойні суперники. Стараємося і ми якось е, зуби показати. Ось. Ну а так, всім мира.
Команда цеху виробництва окатків цього уікенду поступилася залізничному цеху із рахунком тридцять два шістдесят сім, а потім дала бій іншому супернику у наступному турі. Лише трьома очками цех виробництва окатків поступився команді ай ті-дирекція управління із рахунком тридцять дев'ять сорок два. Центральну зустріч уікенду провели залізничний цех та Єристівський ге зе ка, який у разі перемоги зберігав би шанси на перше місце. У суботу команда Є Г З К виграла зустріч у ай ті-дирекції управління із рахунком п'ятдесят три тридцять дев'ять і вийшла на поєдинок із фаворитом у піднесеному настрої. У матчі між представниками залізничного цеху та Єристівського ге зе ка дві чверті була рівна боротьба, і команди обмінювалися результативними кидками. Востаннє у першій половині матчу м'яч у кошик відправила команда Єристівського ге зе ка. На перерву суперники пішли із різницею сім очок на користь залізничного цеху. У другій половині гри за рахунок швидкісних відривів та контратак залізничний цех збільшив свою перевагу і довів справу до перемоги із рахунком вісімдесят сорок п'ять.
Ця гра дійсно була дуже тяжка. Е, Мабуть, напевно, сама, напевно, тяжка була гра. Е, Хлопці досвідчені, високі, важкі, дуже важко з ними боротись. Перемогли, мабуть, і за швидкості, за те, що молодші, десь швидше е, в захисті, е, нападали швидше. Ну, тяжко. Десь з суддями трохи не згоден. Ну, вони судді, їм видніше.
Заключні два тури першості Ferrexpo з баскетболу пройдуть наступними вихідними. За наявності беззаперечного лідера цих змагань команди залізничного цеху, головна інтрига майбутніх поєдинків – це розподіл призових місць між командами Єристівський ге зе ка та ай ті-дирекція управління.